Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступного тижня доля подарує вам якийсь чудовий шанс, щоб покращити вашу фінансову сферу. Щось так станеться, що ви отримаєте шанс або заробити, або заощадити, або зберегти, не витратити багато, або знайдете можливість інвестувати досить гарно, досить успішно під чудові, під класні, під великі дивіденди. В плані здоров'я зверніть увагу наступного тижня на свою гормональну систему, бо є ймовірність того, що гормони чомусь розбушуються наступного тижня, щось там відбудеться, що призведе до гормонального дисбалансу. А це може вилитися як у хронічну втому, як у якесь роздратування, як у якісь стреси, бо ваші гормони не хочуть бути в балансі, не захочуть чомусь бути спокійними, і через оце все ви і почуватиметеся не надто здоровими наступного тижня. У ваших романтичних стосунках швидше за все і ви, і ваша кохана людина в одному напрямку везете свого сімейного воза чи воза ваших романтичних стосунків. Ви обоє згодні, що ваші романтичні стосунки мають бути отакими. І ви обоє все робите для того, щоб у вас були міцні стосунки, щоб вони були гармонійними, щоб вони були чудовими. Можливо, хтось один із вас пропонує, що а давай отак зробимо, інший послухай, о, добра ідея, давай. Наступного разу інший пропонує щось, а давай отак покращимо наші стосунки. І вже другий з вас погоджується, що так, дійсно, це чудова ідея для наших стосунків. Тобто наступного тижня ви будете дивитися в одну точку, в одному напряму і розвивати свої стосунки, покращувати свої стосунки, бо обом вам ці стосунки потрібні. І можливо навіть, що наступного тижня відбудеться якийсь прорив у ваших стосунках. Можливо, ви вирішите з'їхатися і жити разом, або ж вирішите, що пора вже одружитися. Стосовно вашого відпочинку. Відпочинок буде. Але буде там стільки всього, стільки всіляких спокус, що трішки думайте головою. Бо, можливо, буде на відпочинку забагато алкоголю, чи багато якихось психотропних речовин, чи багато сексу. І на відпочинку то класно, да, ви зануритеся в оце розслаблення і кайфуєте, і все чудово, але це ж може вилізти наступного дня боком, як мінімум головними болями, а так може програтися і якимись захворюваннями, і небажаною вагітністю, чи вашою, чи вашої партнерки.